Давайте коротенький е, висновок по риболовлі. Ух! Ух, як потягнув від... Гарний коробчик. Потопило. Дуже цікава система оплати. Гарна рибка проклюнула. Де, тільки закинув. І, і веде. Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Фіш, з вами Дмитро, і сьогодні ми будемо з вами рибалити на класичний поплавок. Сьогодні в відео я покажу вам нову місцину, яку знайшов, яку відкрив для себе. Це село Вертіївка, знаходиться за Терновою. Будемо намагатись тут зловити рибу. Рибалити будемо на один поплавок. Сьогодні у відео буде новинка. Придбав поплавочну вудочку. Раніше мав, але дешеві з Аврори. Це флагмані трошки розкошелився. Покажу, розкажу, що да як, тому всідайтесь та приємного перегляду. Полетіли. Так, давайте вам покажу, де я зупинився, на якому місцяку впав, що організував. Сьогодні рибалю не один, рибалю з друзями. Весь берег зайняли. Коротше, зі мною моя стулочка незмінна, флагман Армадейл. Столик, такий місцяк під деревцем. Поплавок буду кидати орієнтовано та десь сюди, отам, де приблизно пливе поплавок друга вже, який він благополучно вже відірвав. Тому зараз показую нове вудлище, мішаю прикормку та починаю рибалити. Вудлище ось таке, п'ятиметрове вудлище. Ну, вже трохи пізніше більш детально розповім. Так, по прикормці. Годуватись буду сьогодні Real Fish халва на карася. Півпачки загодую, тому що, як вияснилось, е, власник озера закормлює берег. І загалом прям сильно і не треба кормитися. Такий колір, є пастачина і доволі яскравий запах. Трохи додамо, намішаємо кулік. Вона поки настоїться, я складу вудлище, оснастку. П'є воду хорошо прикормка. Якщо не вистачить цієї, замішаю ще в мене і флагман часник, то можливо також підкормлю і чесничком.
Так, ліпиться добре. Хай п'є воду. Потім, якщо що, ще додам. Абсолютно відшило взяти якусь з собою тряпочку, тому сьогодні в ролі тряпочки будуть ось такий от атрибут. Ну, вони старенькі вже, тому нормально. Щоб руки витерти, буде саме то. Так, по вудлищу. Свій вибір зупинив на довжині в п'ять метрів. Обирав між п'ятью і шістю. Вирішив взяти п'ятиметрову. Вудлище Force Rank, Polo, Power. Під карасика саме те. По тому, що я тут модифікував, точніше як, приклеїв ось цей конектор. Але щось мені не дуже подобається, як я його приклеїв, тому, можливо, додатково ізолентою трохи примотаю. Але це таке. Довжина доволі універсальна, можна буде комфортно рибалити з берега. шість метрів не брав, щоб можна було закидати між якимись деревами. Ну таке, чорненьке, гарненьке. Зараз провіримо в ділі. Так от, по оснастці буду використовувати таку от оснастку, готову від флагмана на три грами. Це не подобається тут гачок. Гачок. Не подобається тут гачок. Прив'яжу на свій якийсь більш менший, бо рибка тут невелика клює на поплавок. Карпіки та карасики. Ще була покльовка у друга щось здорове. А, блін, вже всі ловлять, а я єдиний, хто ще закидує.
Ну, либо камыши.
Тому зараз закормлюю, починаю ловити. Так, на годиннику на пів восьма. Клює мілкий карась. Поки із трофеїв карась на пів ладошки. Поставив кукурузку. Зараз він прокльовує на кукурузку. Можливо, щось більше проклюне. Ну, клює на кукурузку. По загодовуванню кине один, одну кульку таку. Місцеві кажуть, що не треба годуватись, мілка риба підходить. Але і без загодовування потопила. Опача, опача. Ну, на кукурузку вже щось поприємніше. Такий карасик. Їх ми відразу будемо відпускати, бо сенса не бачу. Мурижити їх. Гачок не міняв. Тут той, що стандартний був, такий довгий. Ну, поки себе нормально показує.
О, клювання. Потопило. Ах, нічого. Дивіться, який невеличкий дзеркальний коробчик. Ми його одразу випускаємо, не будемо мучити. О, повело, повело, повело. Повело, повело. І... Так, ну дивіться, такий. Не ладошка, але гарненький. На поплавок саме то. На опариші. Викладає. Ну, карась такий трофейний. Клює один за одним.
Ну, у мене зараз широкий попався.
Це вже п'ятий. Ух! Ух, як потягнув відразу, а такий маленький. Я ще думав, що трьохграмовий поплавок буде завеликий для них, а топлять прям один за одним.
Ну, вообще, та пішов оцей словить лунка.
До речі, по умовам цього водоймища. Тут цікава така система. Тут, якщо спортивна риболовля, якщо ви випускаєте рибу, то безкоштовна. Але ви можете придбати наловлену рибу. Короп коштує е, за кілограм сто десять гривень, карась п'ятдесят гривень. Треба вже ж за збиту рибку. Блін, воно веде і веде, тільки закинув. І, і веде, і веде. І все це карасики. Рибки, мабуть, тільки зариблили озеро. Ну, це взагалі малиш. До речі, вудка легенька. двісті грамова. Тому припалити саме задоволення. Опана. Такий карась. Дивіться, яку карася зловив друг. Чорного. Гарного. До речі, зараз закинув вудочку. Такі в мене є балансики від Карптроніка. вісім міліметрів, маленькі. Такі от.
Що там Серега син? Поступив? Я думаю, тебе візьму чайку.
Да, без питань. Зараз зробимо тобі хак. Зараз поставимо горох і будемо намагатись зловити щось покрупніше. Так, рибка є.
Ну, теж такий коробчик маленький.
Коробчик?
Коробчик. Такий коробчик. Ой, квакає. Зови бабушку, дедушку, а не квакай.
Будь ласка.
Опача.
У мене там карпове місто пацани.
Ну, дивіться, який гарний коробчик. Ну, не мій, звісно, але все рівно. Красивий.
Пішохідний переход. О! Воно, Димон?
Та, ну таке, ні. А там хизи.
Може, подсак взять?
Та я возьму, я возьму, у мене він біля мене.
Да нет, там что-то хорошенькое.
Він біля мене.
Тоже коробчак.
Карпік. Все-таки недаремно поміняв повідець.
Подожди, який вопрос был, повтори.
Ну, ти стоїш на світофорі.
Да.
Впереді тебе машина.
Да.
Горить оранжевий.
Да.
Через скільки времени треба сигналити?
Скільки времени?
Нет, это я на вопрос по... Поэтому я соглашусь с ответом Максима, да нет вообще сигнала.
Неправильно. Надо... Правильный ответ надо было сигналить ще на красном. Так, дивіться, який. Ой, улетів. Отакий от коробчук.
На зеленый. Но светофор заканчивается, и горить уже оранжевый. Мы переходим дорогу.
Випускаємо.
Пока она не вернулась.
Опа, щось нормально.
Русик, щось нормальне?
Что там, Ваня?
Толстолоб почти.
Почти толстолоб. Так, ладно, рибки підловили. Потрібно і самим підкріпитися. Зараз подивимося, що мені наготувала тут моя кохана жінка. І будемо їсти. Тому всім смачного.
А показать обед?
Це я зараз покажу. Перший такий
Закуска рибака чек.
лоточок овочів. Цибулька, огірочок, помідорчик.
Ну, тут для нас іде Максим.
Сендвіч е, з куркою, з рисом, ой, з рисом, з сиром і пармезаном.
Ну, ще й буде, как всегда.
І ще сендвіч. Так, всім смачного. Будемо їсти і чекати клювання. Тільки сів обідать і прибіг такий гарний новий друг.
О, так як я й думав. Тут та місцина покраще, що вам показати, дивіться, яка гарна. Все в зелені. Рибаків вистачає насправді. Облавлюється тільки той берег, на якому я знаходжусь. Той, що навпроти, там нема. Загалом всі сидять на поплавочку. Ну тут і риба не, не розміром, щоб ловити її на флети або на дальні звичайні закиди. Але гарне місце. Так, пообідали. Тільки що власник проплився на лодочці і прям з лопати загодував місця, куди ми сидимо. Тому, можливо, зараз підійде більші коробчики, такі, як я приблизно вам показував, та активізується кльов. Ну, маємо маємо надію. Поки рибка поховалася, бо він нашарудив. Але зараз воно усяде і підійде, буде тут їсти
О, риба.
та клювати. Вон у друга чорний карасик клюнув невеликий. Коротше, загалом рибалка цікава через те, що може проклюнути карпік на поплавочку. Для поплавочки доволі гарний розмір. Але дуже багато мілкого карася, якого потрібно відсікати. Ну, ми відсікаємо, ставлячи горох чи кукурудзу.
Я его забрал, сука, зараз.
Так, отака гарна рибка проклюнула.
Пес, іди сюди, там де?
Такий коробчик. Ух, йо-моє. Бойкий. На поплавок саме то. І зразу песик цікавиться ним. Так, продовжуємо. Так, дивіться. Ну, сьогодні по рибці е, зловив приблизно та штучок п'ятнадцять зловив, але вона, на жаль, мілка. Із гарних ото попалося пару коробчиків. Але на поплавок, я ж повторюсь, саме задоволення ловити таких коробчиків. Я поставив повідець тоненький та дванадцятий гачок. І воно прям дуже гарно. Глибина десь приблизно, та ну більше метра. Ні, не більше. Десь приблизно метр.
Ой, бабушка це ще
Ти що, матюкаєш?
<laughs> Просто я щас, зараз в такому шоці. Мій друг, друг, при батькові матюкається.
При мамі, чувак.
При мамі.
Ладно, батька, мать.
Будь ласка, всі ті з вас, хто буде дивитися відео, особливо публіка молода, от е, беріть примір е, зворотній. Просто, просто соромно, Дімону, тебе соромно, блядь.
Да. Соромно. Соромно. Трохи більше глибину зараз поставлю. Можливо, прям на, з дна спробую зловити.
Ты сейчас будешь выпускать рыбочки ловить?
І так, давайте коротенький висновок по риболовлі, тому що дощик почався, приходиться швиденько збиратися. Що я хочу сказати? Давайте першочергово поговоримо про цю вудочку коротенько. Ну, вудка мені загалом сподобалась, що легка. Насправді двісті тридцять грамів, якщо я не помиляюсь, приблизно того. Типу, я прорибалив від сьомої до дванадцятої тридцять. Рука не втомилася. Добре, стрій вудки достатній, щоб тягати коробчаків до півкіла. Взагалі без нарікань, типу, з підсакою діставав чудово. Типу, на відео ви побачите приблизно, які коробчаки тут клювали. По містяку, по озеру. Озеро гарне, озеро, ну, ухожене, є власник, все це, типу, більш-менш доглядається, але клює дуже багато мілкої риби, багато мілкого карася. Ну, карася нормального розміру карася взагалі не було. Коробчаки так прокльовують чудові. І ще на цьому озері дуже цікава система оплати, так як я вам уже казав, що ви платите лише за виловлену рибу. Тобто дуже зручно, коли ви там спортивний риболов, як, наприклад, я в цьому випадку був, і просто-напросто мені не потрібна була риба, і я відрибалив безкоштовно, відрибалив, ну, доволі нормально. Просто дійсно, що дуже багато мілкої риби, яка задовбує. Але новий місцяк відвіданий, мені він сподобався, в принципі, дуже гарне мальовниче озеро. В деревах дуже гарні поляни, рівнинки, тобто все чудово. Е, я впевнений, що я сюди ще приїду. Кажуть, що гарно клює в другій половині дня після трьох. Ми сиділи, е, власник закармлював е, з човна е, кукурудзою та горохом прямо по всьому периметру озера. Ну, видать, прикармлює, можливо, тут є якась, типу, рибна ферма, і йому як вигідно, типу, такий вид оплати, типу, він нічого не втрачає з цього. Що ще хочеться сказати? Я для себе якось по-новому відкрив поплавочну риболовлю, просто до цього не було ні підходящих озер, де можна було б гарно порибалити на поплавок, ні вудки. Тут я це все обновив, знайшов. І завдяки в тому черзі і моєму бажанню знімати, я, я почав шукати нові озера і е, відкривати для себе нові види риболовлі. Тому я дякую вам за це. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.